Христос воскрес! Я думав, що є великий день, ні? Коли сказали у селі, що то Великдень, великий день. І того великого дня хтось боявся, чи ні? Ви пам'ятаєте, коли Христа похоронили, прийшли до Пилата і кажуть, тот обманщик сказав, що через три дні воскресне, але, каже, треба міркувати, каже, щоби не прийшли учні, не вкрали його. І то, що ми зробили, вбили його. А як він воскресне, то послідно буде хуже першого, каже. Но Пилат каже, не вмішувався в ваші діла, ідіть, робіть, що хочете, кладіть охрану. Все, вони пішли, поклали охрану, камінь, а на каміню печать поклали, що ту печать ніхто не мав права розорвати. Но, к сожалению, все помінялося на третій день, правда? Тоді, коли жінки йшли з скорб'ю, з печаллю, несли щось таке, щоби просто мазати тіло Христа, тому що Він уже мертвий. Але коли підходять до гроба, все помінялося, мишлення, все, вони видять, що камінь відвалений, входять туди, його не є. А ангели кажуть, а що ви шукаєте? Живого серед мертвих. Він воскрес. Алілуя! Христос воскрес. І як сьогодні було сказано, як в Адамі всі умирають, так в Христі всі оживуть. Та як ми з вами через Адама, тобто наших батьків, умерли були для Христа, були розлучені, так само посредством Христа, який прийшов на землю, віддав своє життя, і ми повірили в Нього, і ми воскресли в Ісусі Христі. Слава Йому! Ну, то вже питання для кожного із нас. Чи ми воскресли, чи живемо, чи Він дає нам радість Воскресіння Христа. Якщо воно дає нам радість в Ісусі і надію, то ми є щасливі чи ні? Але вмирати страшно. Хто хоче вмерти? Фізично. Та ніхто не хоче. Ні, ми всі хочемо жити. Вже ми маємо сімдесят років, вісімдесят, дев'яносто скоро, але ще хоче бімачка жити, правда? То так устроєно життя фізичне. Але якщо у нас є тверда надія, як у того чоловіка, який встрітився з Христом, сьогодні за нього говорили, коли він казав, що повелиш мені делать, то він сказав, для мене жизнь Христос, а смерть приобретення, тому що він розумів, що він, хоча тіло його буде залишить землю, Але дух його буде в общенні там, і настане момент, коли, як сьогодні було сказано, при гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть, живі поміняться і будуть восхищені на облаках, і там завжди з Господом будем. Амінь. Ми віримо в то чи ні? І якщо ми повірили в то, і ми держимось тої істини твердо, то я вірю, що ми будемо там. Хай Бог нас благословить, укріпить і подержить. Я прочитаю такі слова, де колись Бог відкрив Іоанну Богослову, і написані такі слова. Иоанн семи церквам, находящимся в Асии, благодать вам и мир от того, который есть, был и идет, и от семи духов, находящихся пред престолом Его, и от Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из мертвых и владыка царей земных, Ему, возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью Своею, и соделавшему нас царями, священниками, Богу Отцу Своему, слава и держава во веки веков. Аминь. Аминь. Соделавший нас царями, священниками через жертву свою, Він нас зробив такими, слава Ему. Вот грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и, возря... и возрыдают пред ним все племена земные, дай аминь. Я есть Алфа и Омега, начало и конец, говорит Господь, который есть, был и идет Вседержитель, и живый, и был мертв, и вот жив во веки веков. Аминь. И имею ключ ада и смерти. І Він до нас говорить: будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Имеющий ухо слышит, да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающий не потерпит вреда от второй смерти. Так колись Бог відкрив Йоанну будущності, жизнь, реальності Христа. І як сьогодні було сказано, Він первенець, умерший, тот, який воскрес і більше ніколи не вмирає. В якому тілі, як, то є різні ситуації, але факт того, всі, які воскрешали до Христа, яких Христос воскресав, вони вмирали, а Він первенець із умерших, який воскрес і який сказав: ключі ада і смерті у мене. І написано в Откровенні же, последній враг же смерть истребится. І написано, вже більше нічого не буде. А ті, які пізнали Христа, які послідували за Ним, вони будуть вічно радуватись Христом. І радості ніхто від них не забере. Так чи ні?
Але щоб радуватися у вічності, треба починати радуватися тут, на землі. Так як написано, ті, які пізнавали Христа, які приймали Його лічним Спасителем, життя мінялося, і вони воскрешали. І тому написано, блаженні мертві, умираючі в Господі, тому що смерть над ними не має, не має власті. Чому так? Тому що то, що прийшло сім'я у наше серце, живое, якое воскресило нас для нової житті, фізично жиємо, боліємо, переживаємо, умираємо фізично, але дух наш не вмирає, тому що він заражений Духом Божим. І написано і так, пам'ятаєте, колись чоловік зустрітився з Христом і каже, як може бути, щоб я старий ушов у утробу, получив життя. А Христос каже, тебе должно родиться свыше, ибо тот, хто родиться свыше, тот не вмирає, а рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от Духа есть дух. Ми з вами рожденні від Духа Святого, і наше мишлення і серце все помінялося. Якщо не помінялося, то є можливість, що можеш поміняти чи ні. А яким путем? Таким путем, як колись розбійник був на Голгофі і сказав, ми достойні, ми заслужуємо смерті, а він недостоїн. І звернувся до Христа і каже, пом'яни мене, коли прийдеш в царство Твоє. І Христос сказав, говорю тобі нині, будеш со мною в раю. Яка велика переміна прийшла в тої людини. Чому? Тому що вона осознала. І до мене, і до вас, говорить Господь, якщо ми щось не так зробили, то написано і так, ісповедуємося, залишимо все, прийдемо до Христа, а Він той, який прощає, любить і милує. І время благодаті ще не закінчилося, двері ковчега спасіння ще не закриті, вони закриті, вони ще не закриті. Тому Слово Боже каже, коли я відкрию, то ніхто не закриє, но коли я закрию, уже ніхто не відкриє. Дорогі друзі, у нас время благоприятне і день спасіння, коли ми можемо відкрити своє серце і прийняти Христа як лічного Спасителя. Тому що, як уже двері ковчега закриються, написано так при потопі, зайшов Ной, зайшли всі, представте собі, люди дивляться, худоба йде, звірі йдуть. Неужели не можна було остановитися, подумати, щось у світі не так робиться? Но люди були з жорстоким серцем. Вони сміялися, може, над тим, хто строїв той ковчег, і говорили, що ти робиш, старик, такого не може бути. І написано, але Бог по любві своєї, медливши сім днів, двері ковчега не були ще закриті, но люди жорстоковойні не зрозуміли то. А настав момент, коли двері ковчега закрилися, коли Написано, окна небесні і земні відкрилися, і дощ почав іти, вода почала увеличуватися. Тоді люди кричали, но було вже пізно. Може, й гойкали женою відкрий, але він казав, наверно, так, не я їх закрив, а тот, хто закрив, тот їх буде відкривати. Дорогі друзі, Слово Боже даже говорить, Христос говорив, коли прийшли ті п'ять немудрих, казалось би, може вони ще щось приобрели. І коли постукали в двері і сказали, відкрий нам, ми прийшли. Але голос був, пізно, двері зачинені, вже не можеш прийти. А сьогодні время благоприятне, день спасіння для мене, для вас. Хто вийшов, будемо держатись істини, а хто ще не вийшов, є можливість прийти. А ми з вами, як церква Христа, будемо молитися, тому що Христос колись говорив з учнями, йшов і каже, ви говорите, ще декілька місяців буде жатва. А Він каже, підніміть свої голови, подивіться на ниві. Я не знаю, можливо, ученики не виділи, але Христос видів усього. Помните, колись мгновення диявол йому показав всі царства землі, і він увидів, він каже, якщо падше поклонишся, все буде тобі, нащо тобі приобретати то все таким путем, яким ти хочеш. Но Христос сказав, Господу Богу твоєму поклоняйся і Йому одному служи. Ми з вами призвані. Колись для народу ізраїльського Бог дав закон, і Він сказав, Господь є Бог, Йому поклоняйся, Йому служи, Його люби, не роби собі ідола й нічого. І народ ізраїльський не витримав, як сьогодні було сказано, вони уклонилися, вони зробили собі ідоли. І Бог дивився на той же храм, який був його, для нього построєний, де він казав, що я ніколи не жив ще в шатрах, мені не було предложено, але в Давида було серце добре, він хотів для Бога зробити все самолучшее. І Соломон построїв. І Бог казав, я буду перебувати в тому храмі. Але були условія, якщо ви оставите мене, то тот храм, де я перебуваю, він буде розрушений, він буде опустошений. Написано і так, ви храм живущого у вас Духа Святого. І ми з вами є храм, наше тіло, яке принадлежить, де написано, і ваш дух, і душа, і тіло, да будуть всецело сохранені для Господа, не для землі, не для украшень, не для того, щоб пользувати свою плоть для чогось, а для того, щоб внутрі нас, внутрі жив Христос. А якщо Він жиє в нас, то в нас є радость і радость совершенна. І тоді ми можемо сказати, як Павел сказав, для мене жизнь Христос, а смерть воскресіння, то є приобретення моє, то є великий день. Дорогі друзі, просто дивлячись сьогодні на природу, коли ви врано замітили, встали, як пташки красиво співають дні. Прошлий тиждень ми йшли на собрання, ще не було кілька цвітів, ще не розцвіли вишні. Але сьогодні вже така красота. А чому воно так? Тому що прийшов час, Бог загнав тепло, двинулися води там у коріння, і ми видимо наружу все цвіте, і настане час, будуть плоди. Я думаю, так само для нашої душі. Можливо, учні не розуміли, коли Христос сказав їм, я умру, але я воскресну. Тому що після воскресіння вони казали, не в силі время восстанавливаєш царство Ізраїля. А Він сказав, це не ваше время знати і определення, но ви йдіть і чекайте, приймете силу і будете мені свидетелями, коли зайде Дух Святий. І Дух Святий зайшов, і сьогодні тот самий Дух Святий пробуждає твоє і моє серце, і ти радуєшся в Духі Святому. Чому? Тому що получив і ту влагу, получив то саме лучшее, і наружу в нас має бути не тільки цвіти, але й плоди для Господа нашого Ісуса Христа. А можливо, хтось ще не приносить плоди, як написано, коли тут прийшов і подивився, в саду була смоковниця, він хотів зрубати її. Але хазяїн каже, остав її, я обкопаю, я обвожу там в ручійок, я зроблю все нужне. А може, якщо не принесе плода, то вже за тобою вибор є. Я думаю, що наш Христос, як написано, умер, воскрес, і Він є ходатаєм пред Отцем. Він є тот заступник, коли, можливо, вже меч над тобою або надо мною. А Він говорить, Отець, почекай ще, я пошлю благодать. Дух Святий хай протверезить то серце, хай кине його внутрішність, хай там буде та почва роздроблена, а може ще принесе плоть. Плод. Дорогі друзі, я не знаю, хто з нас, можливо, оставлений ще на три роки, а може три роки не пройти, а Христос може явитися на облаках. І тому нам треба бути готовими для переселення, тому що Христос воскрес і воскресить всіх в Ісусі Христі. Слава Йому! То є невеликий день, то є прекрасний день, коли ми можемо возвіщати своїми устами: Христос воскрес, воістину воскрес у моєму серці, і Він дає життя. Хай Бог нас благословить. Ми будемо молитися. У нас є наші подяки і нужди, правда? У нас є подяки.
У нас є нужди, ми переживаємо, ми видимо, що вже жатва созріває, а ділателей мало. Будемо молитися, щоб Бог піднімав ділателей, а ті серця, які ще не відкрили своє серце для Христа, де ще Він не воскрес, щоб Він воскрес Духом Святим, щоб в них була тверда надія на вічність, а нас, познавших Бога, щоб Бог поміг пройти той путь до кінця, тому що написано, побіждаючі наслідують все. Та як Христос каже, я побідив і сів одесную Отця, і там, де я, там і слуга мій буде, і раб, а ми раби Господні, слава Йому. Схиляємо свої коліна, дякуємо Йому, слава повіки. Амінь. Ми дякуємо Тобі, що, Господи, Твоє воскресіння, за нього говорять уже більше як дві тисячі років, Господь, ибо Ти воістину воскрес. І, Господи, то воскресіння, воно дало ті плоди, що і ми воскресли в Тобі. Слава Тобі! І сьогодні в цей день тисячі й тисячі славлять ім'я Твоє. Можливо, хтось не розуміючи, але говорить, що Ти воскрес. Ето потверждає то, що смерть не могла удержати Тебе, тому що Ти був життя. Алілуя, слава Тобі! Але Ти взяв всі гріхи наші, Господи, на себе і там на Голгофі пригвоздив для того, щоб ми мали свободу в Тобі. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за цей день прекрасний, за те, що ми могли прийти на це місце і разом прославити ім'я Твоє і сказати, що Ти воістину воскрес у моєму серці, лічно в моєму, Господь. І як в Отче наші ми говоримо, да святиться ім'я Твоє в житті нашій і в житті народа Твого. Господи, Ти бачив підняті руки з подяками, з нуждами. І тому нужда наша у тих, хто ще погибає, Господи, щоб Ти спасав, щоб Ти кликав до себе, щоб в їхньому серці пройшло то слово Христос воскрес, і Ти воскрешаєшся для вічної житті. Дух Святий, зроби свою роботу, прилай спасаємих церкві, кличе многих до себе, Господь. І тому благослови Вселенську церкву свою, хто призиває Тебе в істині, і нашу помісну, Господи, кожну сім'ю, кожного члена церкви, Господи, хто однажды вступив в завіт з Тобою, можливо, упав, підніми, хто ушов, наверни, може, Ти хочеш обкопати, Господь, обведи ручійок Духа Святого і пробуди такі серця, щоб ніхто не погиб, Господь, наших рідних, близьких, дітей, чоловіків, жінок, касайся їх Духом Святим, а ті, які іменуються іменем Твоїм, Духом Святим, дай нам взаємну любов, щоб нам приближатись друг до друга і до Тебе, і славити ім'я Твоє. Благослови також наш край, Країну нашу, Господи. Можливо, не всі можуть сьогодні сказати, що Христос воскрес. Але Ти тот, який знаєш їх тих, хто може просто шевелити устами, а можливо, хтось мислями йде до Тебе. Господи, останови то безуміє, поверни тих людей додому і наших сохрани, щоб всі пізнали Тебе як лічного Спасителя і не уходили у вічність без Тебе, Господи. Президентові дай мудрость і Твій страх, да познають Тебе ще многі і прославлять ім'я Твоє. Будь з нами в дорогах наших, храни, на Тебе надія наша. А за це зібрання, за те, що ми молилися, слухали, співали, да буде все то для нашого духовного возраста і для житті в Тобі, щоб ми жили, славили Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З Нікополя приймаємо привіт. Із Саловки приймаємо привіт.
Америки передавали і Спасі Куклишин, і другі многі передавали. І діти мої.
Приймаємо з Америки від ушитких, хто передає. Словаччини, ну, від мами приймаємо, від родичів усіх, віруючих. З Плзня приймаємо привіт. І Щасливець приймаємо від сестри Ані. І ще дехто дзвонив, теж просили, щоб передавати привіт. За привіти сердечно благодарим. Передавати взаємно просимо.
Він воскрес, щоб весь світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти, в ньому вічне життя досягли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Він воскрес, щоб як поле пшеничне була вибрана церква Його. Він воскрес, щоб життя дати вічне в небесах для насліддя свого. Він воскрес і вознісся на небо, щоб нас всіх живий Духом Святим. Він зробив це для тебе і мене, тож подумаєм, друзі, над тим. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе.